Привіт, котокролички! На зв'язку Ліна з лялькових поличок. На телеграм-каналі нещодавно публікувала голосування, кого відкриваємо наступним. Виграла в цьому голосуванні прекрасна друга база Лагуни з G3. Дякую всім, хто проголосував, це був чудовий вибір. На другому місці опинилася Клео Хаунд Кутюр, а на третьому базова Клодін Creeproduction G1. Як всім відомо, на лялькових поличках панує майже атенська демократія, тому як вирішили, так зробимо. Але є маленьке але, десь щось пішло не так, і в голосуванні не взяла участі одна дуже важлива дама. Нефера, базова G3, яка потрапила до моїх рук абсолютно випадково і неочікувано, буквально кілька годин після голосування, тож серед варіантів її і не було. Нещодавно вийшла, майже немає навіть англомовних оглядів на неї. Тож мені здалося, що може бути навіть кращою ідеєю все ж таки зняти розпаковку Нефери, ніж Лагуни. Подумано і буде зроблено. А далі полетимо згідно з результатами голосування на нашому ТГК. Сподіваюся, таке рішення нікого не образить і все одно всі будуть у виграші. Рада представити вам Нефера Де Ніл. Летимо з тим. Блістер я вже зняла, можемо побачити її ще трохи ближче у всій її неймовірності. На звороті коробки знаходиться арт Нефери в повний зріст, а також арти інших героїнь з другої хвилі базових ляльок. В мене, до речі, вже зібралася майже повна колекція. Виходить, що мені до щастя бракує тільки Френкі. Здається, почну на них полювати. Арти дуже гарні. Цього разу я не підозрюю, що згенеровано це з допомогою штучного інтелекту. Принаймні, це не кидається в очі і немає жодних підстав, аби стверджувати, що штучний інтелект доклався до цього арту. Все дуже чітко і жодних косяків я не бачу. Якщо хтось виявився більш досвідченим і все ж таки щось від шиї помітив, то напишіть про це в коментарях. Спереду коробочки знаходиться зменшена версія арту, на якому присутні всі героїні, окрім Лагуни та Френкі. Арт, звичайно, відчеплю і збережу собі до папочки з рештою артів та щоденників. В тлі, звичайно, вже чекають Нефера з першого покоління та Клео наша Деніл, бюджетна з третього покоління, щоб порівняти їх до Нефери.
Збоку класично присутній логотип Monster High, який цього разу лише удає свою голографічність. З іншого боку, також вже класично знаходяться символи персонажа: очі, діаманти, скорпіони та деякі аксесуари Нефери. Фон коробочки представляє собою імітацію різнокольорової градієнтної джинси, а під ніжками ляльки, так сказати, на підлозі знаходяться повторки її символів з боку коробочки. Також ззаду знаходяться деякі базові відомості про Неферу, якого типу монстром вона являється, які її must-have та як звуть її пета. Лялька зроблена в Індонезії. Традиційно почнемо від аксесуарів. Перше, що мені витягнулося з коробочки, це пет Нефери. Це дуже симпатична самка скарабея з дуже фемінним спокусливим поглядом та довгими чорними віками. Боже, мати, що ти робиш? Я вже жуків-навозників вважаю за slay. Час серйозно замислитись над своїм життям. Вона вся така дуже-дуже приємна, з приємного пластику, тверденький, важкенький. Хоч вона і монолітна, але лапки при цьому всьому навіть трохи рухомі. Так само її золоті вусики. Пластик кольору морської хвилі, але з таким легким ефектом перламутру. На животику в неї молди хітинового панцира, а на крильцях молди бинтів мумії. Наступна річ – це сумочка, досить така структурована і навіть стильна, з золотою ручкою, яка імітує переплетіння двох змійок, з етнічними рельєфами та промальованим молдом золотого скарабея з крилами та фіолетових діамантів. Сумочка відкривається, всередині пусто, нічого там, щоправда, не поміститься, але така функція є, може відкриватися. Зачинятися вона не дуже хоче, але сподіваюся, що це тільки моя якась така проблемна. Ноутбук з черепком Monster High, з дуже якісного золотистого пластику, який переливається, у формі, яка нагадує криштал. Всередині бачимо, як я розумію, маркетплейс бутік, на якому Нефера вибирає собі нові слейлуки. Клавіатура дуже акуратно і чітко промальована чорним кольором. Провіант, куди ж G3 без цього? Звичайно, до кожної ляльки, окрім, до речі, К'юпід. До К'юпід не додали жодного смаколика. А я про це навіть не сказала в розпаковці К'юпід. До речі, маленька дигресія щодо К'юпід. Мені вдалося довести її до того стану, що з колінками.
Вже розхиталися прекрасно. Мені вдалося довести її до того стану, що вона для мене майже 7 на 10. Сподіваюся, це ще не кінець, і колись мені вдасться зробити їй такий рестайл, щоб бути повністю нею задоволеною. Пофарбувала акси в бронзовий з червоними акцентами та змінила їй аут. Це точно не ідеально, я не в захваті. Вона мені весь час вайбує Тонею з фільму «Я Тоня», але цей фільм ніжно люблю, власне, тому, можливо, я й в стані знести те, як вона виглядає. Вам теж вони схожі?
Смаколики, їжа, харчі, провіант.
Цього разу це пачка гострих кукурудзяних скарабейчиків. Сподіваюся, що кукурудзяних, бо зазвичай пафс – це кукурудзяні хрустики. Якщо вони не кукурудзяні, то це якась нездорова ситуація, бо вона їсть в такому разі своїх смажених підданих. Наскільки я розумію, це ще один смаколик. Мені це виглядає як чашечка з кришкою і всередині якийсь діп, тобто соус, до хрустких скарабейчиків, але я не впевнена, поправте мене в коментарях, якщо що. Айкофін Нефери, звичайно ж, золотий. Але чомусь цей відтінок золотого більше мені нагадує якусь таку світлу бронзу. Це зовсім інший відтінок, ніж на всіх попередніх золотих аксесуарах. На чохлі її айкофіна є молд скорпіона, а на екрані бачимо переписку з її сестрою Клео. Напій в золотій чашці, яка мені чомусь нагадує модний Стенлі Кап. На чашці знову повторюються єгипетські візерунки та молди бинтів, а також логотип Хорус, тобто Гор, тобто єгипетський бог ранкового сонця. Гор також слугував одним із символів влади фараона. А Нефера, як ми знаємо, є однією з доньок фараона. Чашка з соломинкою, і вона відкривається всередину, за бажанням можна налити якийсь справжній напій або будь-яку рідину. І останній аксесуар – це рожеві напівпрозорі окуляри. Мені трохи не повезло, і в коробці вони погнулися, бо хтось їх так невдало запакував, що вони весь час були перекривлені. Нічого з цим робити не збираюся, бо боюся, що зламаю. Пластик все ж таки тоненький. А мені вже вистачає гори поламаних окулярів з Г1, які неможливо нічим склеїти довше, ніж на тиждень. Все одно знову зламаються. І добре, якщо в тому самому місці, а не в новому. Окуляри, на мою думку, досить стильні, з молдами хвостів та лапок скорпіонів. Виглядають на ній гарно. Настав час відкріпити Неферу.
Закріплена вона була лише в трьох місцях, решта трималася на резиночках та пластикових тримачах. Волосся трошечки пом'ялося в коробці, але це нічого. Випрямимо, розправимо, розчешемо. Це, до речі, саран. Дуже м'який, дуже гладесенький, супер приємний і абсолютно не мочалиться на кінчиках. Обожнюю цю якість волосся. В волосі вона має золотий люрекс та дві більші прядки, одна з яких заплетена в косичку фіолетового кольору, і дві менші прядки, які знаходяться разом з основною масою волосся чорного кольору. Решта волосся кольору морської хвилі, але цей колір ніжніший, світліший і менш насичений, ніж колір волосся Нефери Г1. Якщо розпустити хвіст, чого я не робитиму, сподіваюся, дай Боже мені сил витримки і мудрості, то волосся діставатиме до середини литки. Зізнаюся, що до її скінтону я вже звикла, але коли вперше її побачила вживу, то дуже здивувалася, що вона настільки загоріла, настільки темненька. Нічого поганого, звичайно, в цьому не бачу. Мені дуже подобається її скінтон, але це може бути несподіванкою для когось, хто орієнтувався лише на промо-фото. В реалі вона є набагато темніша. До пластику тіла вмішані крихітні золотисті блискітки. Все це чудово світиться, переливається на сонечку. Ці золотисті блискітки нагадують мені про пісок в пустелі. Це одна з найвищих ляльок третього покоління. Її зріст дорівнює зросту Нефери першого покоління. Я приміряла, і вони здаються абсолютно однакові за зростом. Також, наскільки мені вдалося приміряти, вони однакові за зростом з Ебі Бомінейбл третього покоління. Вже бісить, що я весь час порівнюю G3 до G1. Не хочу бути вічно ностальгуючим дідом, який вже всіх задовбав. Згадувати, як було добре в СССР. Молодість не повернеться. Фігура в неї теж дуже красива. Цей тип фігури можна назвати грушкою. Дуже вузенький верх і масивний низ. Велика попка та соковиті стегна. Я підозрюю, що так говорити про ляльок – це вже якась хвороба.
Це якась хвороба, яка ще не доведена.
Обожнюю її величний молд з милими відтопиреними вушками, які трошечки забирають їй цієї величі королівської, але додають милоти. І ця її милота в зовнішності дуже пасує до її нової особистості, її нового характеру, який вона отримала в серіалі від Netflix
Prepare yourself, little sister.
This is going to be the worst summer of your life.
В новому серіалі це вже зовсім інша мумія. Вона більше не така егоїстична біч.
Well, well, well. Very nice. I want them. What? <laughs> I want all. Fine. Then I'll just tell my father about Cleo's huge party when he was out of town. He may only ground her for a year.
You win.
That's it. Here, according to your watch, I mean my watch, I'm going to be late for the salon. I'll be back.
Вона вже не чиряк на дупі, не зарозуміла сволота, вона вже не йде по головах. Ні, в новому серіалі вона більш емпатична. Вона насправді турбується та переймається добром і гарним самопочуттям оточуючих, особливо своєї сестри Клео.
Wait, Cleo's in there? But it has incredibly dangerous booby traps. Cleo, watch out!
Чого раніше не було. Їхні стосунки нагадували кодло змій. Тепер вони поводяться як нормальні сестри, часом сваряться, часом любляться. Все як в житті. Якщо поставити так G1 і G3 поряд, то можна здогадатися, що її персонаж дійсно пройшов трансформації не тільки ззовні, а й зсередини. Є таке хороше висловлювання. Макіяж головним чином в трьох кольорах: колір морської хвилі, фіолетовий та золотий. На щочці має золоту зірочку. Зазвичай так графічно зображують блиск діамантів. Губи насиченого зелено-блакитного кольору. Я вважаю цей мейк супер вдалим. Єдине, що мені тут не подобається, це її взуття. Я навіть думаю про те, щоб відрізати цю верхню частину і залишити лише низ туфельки. Матеріали аутфіту в коробці мені здавалися дешевими, але насправді такими не є. Сатинова чорна спідничка, поверх якої іде ще один шар спіднички, яка імітує єгипетські малюнки, та бинти. З такого самого матеріалу зроблена кофтинка, яка також доповнена чорним сітчатим рукавчиком. Другий такий рукавчик знаходиться окремо від кофтинки на її ручці. Також на кроптопі є ще один додатковий шар блакитно-фіолетової напівпрозорої тканини. З прикрас вона має фіолетову змію, яка обвиває її шию, золоті сережки у вигляді скорпіонів, дуже крута деталізація, такі малесенькі, а так якісно зроблені.
Насправді шикарні. Мені здається, це ідеальні сережки для Gigi Grand були б. Золотий пасок з фіолетовим камінням та два золотих браслети з малюнками пірамід та скарабея. Також на правому передпліччі є тонесенький браслет «Золота змійка», дуже витончений. На лівому передпліччі є золотиста стрічка, а її високий хвіст тримає золота прикраса з молдом скорпіона. Давайте подивимося на взуття трохи поближче. Все, що до рівня кісточки, як на мене, шедевр. Те, що вище, спірно. Але окей, можна відрізати, якщо комусь не подобається. Платформи з візерунками, а підбори зроблені у формі королівських кобр. Дуже деталізовані. Вінчають це все чорні туфельки з візерунками квітів та листочків ззаду і імітацією бинтів спереду. Також спереду є фіолетові оздобні елементи. Все, що знаходиться вище, не хочеться мені навіть про це говорити, але поговоримо. Це чорні м'якесенькі бинти, наскільки я розумію, це просто імітація чорних бинтів. Мені не подобається, але якщо вам подобається, то я за вас рада. Ледь не забула, що також хотіла подивитися на королівських сестер поряд. Одразу видно, що Клео молодшенька, і навіть не через зріст. Щось таке є в обличчі Нефери, що вказує на те, що вона все ж таки старша сестра. Як і казала, скінтон в Клео помітно світліший. Тип фігури мають такий самий грушка, а положення бинтів на тілі мають відзеркалене. Аж захотілося відкрити базову Клео, бо єдина моя розпакована Клео – це бюджетка, а порівнювати бюджетку і бейсік якось негарно. Треба буде подумати і про розпаковку якоїсь ще Клео. Підтримайте, будь ласка, мою мотивацію випускати відео щотижня. Напишіть якийсь коментар, а краще не один. Поділіться своїм улюбленим відео з цього каналу зі своїми друзями-лялькарями. Підпишіться, натисніть дзвіночок. Вам це коштує 0 гривень, а для мене це велика мотивація знімати далі. Неферу G3 оцінюю 10 на 10. Навіть трохи хотілося дати 9,5 на 10, але мені здається, що це вже прискіпливість рівня самої Нефери. Дочепитися нема насправді до чого, окрім цих чобітків, але це все дуже суб'єктивно, тож не хочеться їй вже забирати ті півбали тільки за те, що мій естетичний смак не отримав 15 Дивлячись на її взуття. Тож, вердикт 10 на 10, селіть, рекомендую, відраджувати не буду. Класний образ, чудове волосся, гарна прошивка, унікальний молд та тіло. Варто мати її в колекції. Напишіть в коментарях, котра Нефера вам ближча. Моє серденько все ж таки залишається з Неферою Г1. Попри те, що я просто ненавиджу, терпіти не можу її персонажа. Але виглядає вона, погодьтеся, як мільйон доларів. Нефера G3 для мене виглядає як 999 тисяч доларів. Долучайтеся до нашого телеграм-каналу. Залітайте потеревенити, прийняти участь в голосуванні, щоб могти активно впливати на той контент, який буде з'являтися на каналі. Дякую за перегляд. Випрямте спинку, задонатьте на ЗСУ. Все буде Україна. Тримайтеся, мої любі. Всім папульчики, па-па!